Таня, привіт!
Привіт!
Що ти вже? Зекономила?
Так, я дивлюсь, ти дуже підготувалась вже до нашого ефіру, тому що тема сьогоднішнього нашого ефіру дуже цікава.
Так.
Знаєш, мені здається, що деякі люди вважають, що тема економії, вона якась така постидна, сором'язлива.
Чому?
Ну, тому що вважається, що економлять тільки жадні, <laughs> скупі люди.
Жадні люди?
Так, як ти вважаєш?
Я вважаю, що це зовсім різні речі, тому що економія для мене – це бережно відноситись до того, що в тебе є, до грошей, до одягу, до їжі, яку ти купляєш. Для мене ось це економія.
Погоджуюсь.
І є лайфхаки. Дивіться, є в мене зошит, де я виписала ваші лайфхаки і лайфхаки, якими користуюсь я. Це щоб вам все розказати, щоб нічого не забути.
Угу, добре. Мені дуже цікаво також послухати твої лайфхаки, тому що коли я передивлялась нашу гру, там, де, пам'ятаєш, задавали нам питання, ми відповідали, і там було таке питання, хто більше витрачає грошей.
Так. Угу.
І мені так було дивно, що я відповіла, що я більше витрачаю гроші, але насправді я їх більше витрачаю, але по сумі в тебе більше виходить, тому що я їх не економлю, я якось, знаєш, так невміло їх витрачаю.
Ну так. Угу.
І мені здається, що в тебе є чому навчитись. Ти завжди користуєшся якимись картками, якимись фішками, так, водичку додому замовляєш, у тебе оці, знаєш, в тебе все на своїх поличках.
Ну, фішечками, так. Ну, тому що в мене самостійне життя почалося дуже рано. Я самостійно живу з 18 років, а працюю я з 12. Тому для декого може здатися, що я там жадібна, але ні, такого немає.
Я до цього і хотіла підвести.
Так.
Ульян, насправді, не економить тільки та людина, яка сама ні за що не сплачує.
Не знаю ціну заробленим коштам, я так вважаю.
Ось так, і вся правда.
Так.
Тобто це не про жадібність, а це про ціну свого часу, своєї праці і ціль твоєї мрії.
Угу.
Так? Ну, як ти йдеш до своєї мрії?
Так, є, тому що є більш якісне життя, до якого ти йдеш, а щоб до цього дійти, треба вміти розставляти пріоритети.
Угу. Погоджуюсь.
Так, і як така,
Не потрібно витрачати, так, на якісь оці звички злі для здоров'я, ці цигарки, алкоголь, на цьому завжди можна зекономити, чому б і ні.
так. До речі, здоровий спосіб життя, людина, яка веде здоровий спосіб життя, це загроза для оцих всіх маркетингів, тому що ця така людина не ходить по аптекам, не ходить там по лікарням, вона завжди психічно в нормальному стані.
Угу.
Угу.
завжди ідейна. І тому здоровий спосіб життя – це крутий вклад у своє ж якісне життя, я так вважаю.
Я з тобою повністю погоджуюсь з тобою і хотіла б проаналізувати усі лайфхаки, які нам написали наші підписники.
Так, перше те, що ви написали, що ви купляєте краще купити одну річ, ніж багато, одну річ якісну, ніж багато неякісних. У мене, до речі, так зі взуттям.
Угу.
Я намагаюсь купляти якісне взуття, я його ношу по 8 років, по 6, <laughs> мені вже це взуття набридає, але так виходить, що постійно в цьому економія.
Угу. Добре, я також можу в цьому підтримати тебе, тому що я нещодавно перебирала свій гардероб і зрозуміла, що одне до іншого не пасує. Придбані були речі, які дуже гарні, але вони не сезонні, тобто якісь теплі речі з літніми рисунками, так, малюнками.
Малюнками.
Ну, це взагалі щось таке, знаєш, якісь імпульсивні покупки були. Це взагалі від цього потрібно відмовитись. І, як ти завжди кажеш, любиш казати, якщо щось захотілося вам придбати, краще переспати з цією думкою, з цією мрією, тому що інколи купуєш собі туфлі, в яких тільки зручно сидіти, але не ходити, вони взагалі вам не потрібні, але вони дуже класні, дуже симпатичні, і в мене такі також є.
Угу. <laughs> Так. Чогось захотілося 2 дні, перетерпіть, походіть, подумайте, і ви потім через 2 дні зрозумієте, чи потрібна вам ця річ дійсно, чи ні.
Угу. Добре, тому перший лайфхак. Ми купуємо тільки якісні речі. Добре, другий лайфхак.
Так. Далі, якщо ви ходите по магазинам, то не ходіть.
Угу. <laughs> Голодними.
<laughs>
<laughs> То не ходіть взагалі.
Ні, ходіть з конкретною ціллю, тому що я дуже давно не ходжу по магазинам просто так.
<laughs> Добре.
То лі це вік вже, я не знаю. Сподіваюсь, у вас також.
Ні, в тебе немає часу, бо ти завжди працюєш. Немає часу на ці магазини.
Так.
Добре, тобто ми не ходимо по магазинам безцільно.
Так. <laughs>
<laughs> Починається зима, не потрібно грітися в магазинах.
Так.
Добре, ну це жарти, все наші жарти. Тобто ми пишемо списки обов'язково.
Це від вас порада. Ходити зі списком і ходити ситими.
Угу. Ситими. Це до магазинів, де продукти.
Так.
Пишемо списки. Добре, домовились.
Я ще купляю одяг або взуття не в сезон.
Не в сезон, це я зрозуміла, що ти маєш на увазі.
Зимову одяг.
Тобто ми купуємо речі, які нам потрібно для зими влітку.
Так.
Колись я так купувала Колись я так <laughs> мене збили.
Купувала.
Купувала, так. Колись я так купувала, знаєш, там верхній одяг, оці всі пуховички, які коштували дуже дорого, там шубки, оце все я купувала влітку.
Угу. Так. Угу.
І так воно і є. Ти права, що воно я не знаю, на 50% воно буде дешевше влітку, але в той час була така можливість. Зараз, наприклад, у мене все прораховано так, що я не можу зайвих речей купити.
Угу.
Це, знаєш, такий добра порада, дуже гарна, але вона не кожному підходить. Особливо для людини, яка ще не навчилась економити.
Ну, це такий лайфхак, яким можна користуватися.
Угу.
Далі, з приводу здорового способу життя, ви там мені написали, що якщо ви навіть і ходите в аптеки, скупляєтесь, я ось нещодавно купляла військовим чаї гарячі, і від вас порада користуватися сайтом tabletka.ua, де можна також зекономити кошти, заощаджити.
Це дуже крута порада, тому що в аптеках все набагато дорожче. Я з тобою погоджуюсь. А ще я хочу <laughs> таку дати пораду. Перед тим, як ходити по аптекам, але це стосується тільки простудних таких хвороб, тому що зараз вже у нас зима, починаються всі захворювання такі простудні. Потрібно пити більше вітамінчиків, там, чаїв з лимончиком, з імбирем, меду, противірусних, щоб пізніше не витрачати у ці зайві кошти і не приймати зайві таблетки.
Угу.
Навіщо вони?
Робити профілактику до захворювання, а не тоді, коли ви себе вже довели і потім вже намагаєтесь якось протриматися під час хвороби.
Так. Так. Угу. Який ще був там лайфхак?
Я особисто користуюся картками.
Угу.
Перше, це Монобанк.
Угу.
Я кожного місяця, на початку місяця виставляю, за що мені буде капати кешбек. Я буду цією карткою розраховуватись там продукти, кафе або одяг. Я розраховуюсь карткою, і кешбек мені повертається. Коли я такий нагальний, ой, як нагальний?
Угу. Не знаю.
Приклад.
Угу.
Коли я завела картку Монобанк, я виставляла кожного місяця категорії, за які мені повертається кешбек. За 2 роки я десь назбирала кешбеку 2000 гривень, я їх перевела на картку, і за ці гроші я поїхала в Бердянськ відпочивати на море.
Це дуже крута порада.
Так.
Стосовно того, щоб відкладати отак от гроші на картку і зберігати через кешбеки, треба також вміти користуватися цими картками. Я знаю, що ти мені колись розповідала про картку АТБ, як можна заощаджувати кошти на покупках навіть в АТБ.
Так, ви помічали, є ціни, одна ціна, а потім акційна ціна, і третя – це якщо ти розраховуєшся карткою АТБ.
Угу.
Тобто там є на одному продукті різниця 10 гривень, а якщо ви там скупляєтеся, йдете в магазин, а зараз ціни такі, що ви чек там 700 гривень і нічого не купили, то це також такий момент зекономити.
Угу. Це гарна порада.
Але для чого, так?
Я спробую користуватися нею. Дивись, у нас є ще такий лайфхак, нам писали покупки дружні. Тобто, коли ми об'єднуємось і можемо придбати щось за нижчою ціною від тієї, яка взагалі є.
Гуртові покупки. Угу. Так, це я практикую. Ми нещодавно з тобою купили аромати, духи. Ми так купляємо одяг, який ви бачите у нас в сторіс, тому що дійсно оптом дешевше.
Угу. Угу.
І таким чином, ну, ми виживаємо. <laughs> Так.
Це набагато вигідніше.
Угу.
Знаєш, коли ти придбала собі одяг на 50% дешевше від тої ціни, яка вказана була в магазині, це дуже приємно. І я не вважаю, що це якась жадність, це розумна покупка.
Угу. Так.
Мені подобаються такі розумні покупки.
І, до речі, є дуже класний спосіб розрахунку бартер. Я зараз приведу приклад.
Угу.
До мене ходила дівчинка на тренування, вона швея. І мені потрібно було пошити для тренувань подушки, які кладуть під коліна. І я кажу: Лена, давай ти пошиєш мені такі подушки, а я розрахуюсь з тобою абонементом.
Угу.
Ти ж все одно ходиш на мої тренування. І таким чином я зберегла готівку, ми зробили такий бартер, і це класна штука, я хочу сказати, тому що багато дівчат дійсно чимось займаються, талановиті.
Угу.
От скажи, скільки до нас на фітнес-сніданки приходило дівчат талановитих?
Так, дуже, дуже талановитих. Вже в кінці літа, так, ми з'ясували, що у нас є дуже круті фотографи, дівчата, СММщики, які
Угу. Контент, там, мейкери.
так, можуть дуже вести класно контент, там магазини спортивні, так, ми навіть дивились і надихались ними.
Ну да.
Це дуже круто, і я вважаю, що потрібно, знаєш, оцей лайфхак економії, май більше друзів. <laughs> Такий буде.
Так.
Що там далі?
І, до речі, я ще в мене такий свій досвід.
Ага.
Я задію декілька способів заробітку.
Угу.
Типу, мабуть, ви помітили, так, що я займаюсь тренування, екопродукти для здоров'я, також там, що ще?
Угу. <laughs> Забула.
Тейпування. Це те, що між собою пов'язано, але це трошечки різні сфери, які сьогодні мовчать, да, там, а завтра, а сьогодні щось купили там з фітокомплексів. І таким чином воно в мене перекриває один одного. Це також треба.
Це називається фінансова грамотність. <laughs> Коли ти вже рахуєш, так.
Ну, це самостійне життя.
Так, у мене є декілька направлень, але вони такі сезонні, знаєш, в один сезон те працює, в другий те, в третій те, і таким чином воно одне інше підтримує.
Угу.
Це дуже така фінансова, прорахування таке добре фінансове.
Так, це так. Далі, що зачитаємо, що ви нам написали. До речі, як тобі одна думка, яку ви нам написали з приводу, чим більше ти економиш, тим менше до тебе приходить коштів. Що ти скажеш на цю думку?
Чим більше економиш, тим менше до тебе приходить коштів.
Угу.
Я не зовсім з цим погоджуюсь, тому що коли ви економите, коли маєте якусь мету, якась у вас є ціль, тобто ви хочете придбати, наприклад, авто, то ви більше будете намагатися заробити, але між тим і зекономити. Так, так.
Пріоритети, так, виставляєте?
А якщо ви економите, тому що у вас, наприклад, дуже маленька зарплатня, і ви виживаєте, це навіть така, знаєш, як необхідна економія, тобто ти відмовляєшся від сніданку, так?
Угу.
Ну, зекономив на собі, на їжі, там, на своєму здоров'ї, зекономив на якихось ліках, зекономив на відпочинку, на дітях, не знаю, там, на дружині, на комусь зекономив, тому що в тебе не вистачає цих коштів.
Угу.
Тому так, це вже проблема. Тому більше грошей від цього не буде. У вас повинна завжди бути якась ціль, якась мета, для чого ви це робите. Якщо ти економиш, то ти розумієш, що ти економиш для того, щоб щось більш якісне придбати, так?
Пріоритети розставлені, і ти вже розраховуєш, куди, які кошти краще і де не пустити на просто так, а дійсно зробити корисне.
Так. Угу. Угу.
Тому що я живу, намагаюсь жити по тому методу, щоб 10% від тих коштів, які приходять до тебе, кожного місяця в мене різна сума заробітку.
Угу.
І кожного разу, коли до мене поступає якась сума, я відкладаю 10% на добре діло, тому що зараз дуже багато хто потребує допомоги, підтримки.
І ось 10% я витрачаю на донати. І я вважаю, що це дуже класний пріоритет в нашому зараз житті.
Угу. Я з тобою погоджуюсь. Не розумію взагалі, як пов'язана економія, наприклад, економія на собі, як кажуть, не мені, до речі, так писали, навіщо на собі економити?
Угу.
Я не розумію, як пов'язана економія на собі взагалі з якоюсь от жадністю до себе. Ні, я економлю на собі, тому що я розумію, що я можу від цього відмовитись.
Угу.
Ну, звичайно, не від їжі, так, ну, а я можу відмовитись, наприклад, від того, щоб не, якщо вже брати їжу, якщо вже я привела такий приклад, не з'їсти, наприклад, в ресторані, а з'їсти вдома.
Ну да. Угу.
Можу собі декілька разів і приготувати вдома, зекономити, так. Але я, наприклад, маю за мету назбирати подарунки для усіх своїх близьких людей.
Угу.
Так, ну, у мене так, скоро свята, і ми розуміємо, що або ж ти будеш нічого не зміниш в своєму житті і будеш витрачати усі кошти на як воно, на комунальні витрати оці, так, які все більше і більше зростають, і тепло зараз дали, і ти ще більше будеш витрачати на комунальні витрати.
Скоро свято, так. Угу.
Але можна ж і зекономити.
Так.
Писали лайфхаки стосовно економії, наприклад, там, вимикати електроприбори на ніч, прати одяг
Загружати 100%.
тільки в економ-режимі, 100% загружати, не наливати так от в чайник води більше, ніж стільки, скільки потребуєш ти на зараз.
Так.
Тобто це такі прості речі, які ніяк не впливають на якість твого життя. Чому б не дотримуватись цих порад і чому б не, ну, на цьому не зекономити для того, щоб придбати те, що ти хочеш?
Угу. Так. І іноді от <clears throat> влаштовуйте собі день без покупок. Тому що така звичка, дійсно є звичка йти повз АТБ, зайти і аби щось купити обов'язково, так, просто витратити кошти.
Без витрат, так. Обов'язково хочеш, так. Угу.
Тому робіть такі розгрузочні дні, день без витрат.
Я з тобою погоджуюсь.
Коли вдома все є, ну, дійсно все є, і навіщо витрачати кошти, якщо можна обійтись. В тебе все є <laughs> вдома.
Так, <laughs> я з тобою погоджуюсь.
Так.
Знаєш, був ще такий лайфхак купувати, дивитися акції. Нещодавно була Чорна п'ятниця, так, оці акції.
Угу.
Але ж скоро також будуть ці різдвяні оці акції. І як вважаєш, по цим знижкам варто купувати більше продуктів?
Ні, я вважаю, що треба на протязі року просто навчитися жити, і не треба буде тобі чекати різдвяних акцій.
Так, ти права. Знаєш, я б хотіла з тобою якось пораду твою почути. Написала мені якось, потрібно купувати оптом, так, більше.
Мгм.
Коли ти бачиш знижку, наприклад, на масло. Ну, беремо масло. На масло знижку купуй 10 пачок і там купуй її за там, на 20% нижча ціна буде від звиклої ціни. І я так поміркувала, добре, думаю, можна так з друзями так купити. Наприклад, це масло там купили ми по дві пачки. Але мені не потрібно дві, мені потрібно одна і досить. Але якщо в мене буде дві, я ж буду більше використовувати, так, цього продукту. От у мене таке питання до тебе. Якщо ти будеш купувати більше, але за вигідною ціною, ти зекономиш чи ні?
Ну, якщо брати за масло, то я, якщо є акція на те масло, яке я використовую, тому що я намагаюсь брати якісне, і коли є ціна гарна, то тоді я можу купити по цій ціні там 3 пачки.
Угу. Угу. Угу.
Але я і починаю і
Більше так, використовувати.
готувати всяких, да, рецептів, застосовуючи ці ось продукти.
Я з тобою погоджуюсь, коли ви бачите оцей цінник, там шоколад на 50% нижче, ви не хотіли цю шоколадку, але коли побачили цей цінник, ви купуєте собі цього шоколада і їсте його, тому що він вам достався по акційній ціні. Але це, я вважаю, це не та економія, про яку б хотілося би донести нашим підписникам. Все ж таки, економія – це коли ти можеш замінити якісь неякісні речі на якісніші, для того ти зберігаєш ці кошти, утримуєш у себе, для того, щоб пізніше купити ту річ, яку ти хочеш, і про яку мріяв, а не ту, яка попадається по акції в даний момент.
До речі, був від вас лайфхак, ви написали перевіряти чеки. Це дуже корисна звичка, я так і роблю після ситуації з маслом, <laughs> тому що колись я скуплялася і мені пробили замість однієї упаковки дві упаковки масла.
Угу.
І це я помітила вже аж потім, вдома.
Так, повинні ми бути уважними.
Тому так, перевіряти чеки, був ще лайфхак перевіряти термін придатності, щоб не викидати продукти харчування. Далі мені сподобався, дуже сподобався лайфхак.
Угу.
Не треба змагатися і витрачати кошти, щоб бути краще один одного. Це взагалі
Мені здається, ця проблема стосується кожного.
Особливо дівчат.
Особливо дівчат, коли...
Нещодавно ти купила собі нові кросівки, і я така думаю, у мене ж є спортивні, а Таня купила класичні.
Угу.
Я також хочу собі такі кросівки. Але, ну, звісно, що я ж розумна людина, і я не потратила кошти, але цей фактор існує серед людей.
Я погоджуюсь. І навіть коли тобі ця річ взагалі не потрібна, все залежить від того, як тобі її прорекламують. Якщо твоя подруга приходить з якимись новими сережками і розповідає, це найліпші сережки взагалі, самі круті, там яскраві, вони там під все підходять.
Угу.
І ти їх купуєш і розумієш, що вони були найкращі для твоєї подруги, але не для тебе, але кошти вже ти витратила. Таке також буває. Я колись так придбала собі туфлі, в яких дуже зручно сидіти, але я в них ніде не можу вийти, тому що вони взагалі, мені в них незручно, мені в них некомфортно, мені в них якось, знаєш, щось, як на вітер викинула ці кошти, а така емоція була там рівно тиждень, що в мене є такі гарні туфлі.
Угу. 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 Ну що, підведемо підсумки в плані економії, що зараз насправді навпаки таке життя, що треба вчитися розпоряджатися своїми фінансами.
Угу.
По-перше, це відповідальність за своє життя.
Угу.
По-друге, це ти починаєш бережно відноситись до того, що ти кожен день встаєш, йдеш і працюєш. По-третє, це вже, мабуть, що треба зараз навчитися виставляти приорітети, навчитися витрачати по суті кошти, тому що є зараз такий момент життя, що дуже багато треба допомагати, донатити. І це також ми повинні включити у свої розходи, тому що хтось стоїть на обороні нашого життя щоденного. Тому виставляйте приорітети, що краще не дві випити чашки кави, а одну. І за збережені кошти, або як я це роблю, я купила собі маленьку термокружку, зробила вдома собі чай або каву і не заходжу по кафешкам і не беру багато разів так на день кави.
Зайвої кави. Угу.
Я з собою ношу, а збережені кошти, можна подумати, що там жадібна, не хоче, але є такий момент, я все одно розумію, що треба і підтримувати <laughs> бізнес інших людей, щоб всі мали можливість працювати. Тому треба тут і Баланс. І підтримувати інші бізнеса, але і заощаджувати, щоб допомагати нашим захисникам.
Погоджуюсь, нема чого й додати. Економимо, цінуємо свій час, цінуємо свої кошти і намагаємось встановити правильні цілі. Тоді всі наші збережені кошти підуть на правильні напрямки, а не так, що ми зекономили на собі для того, щоб витратити не там, де потрібно було. І, до речі, Ульяна, хочу тобі сказати, що ми з тобою вже не перший раз в ефірі дуже патріотично і гарно виглядаємо.
Угу. Так.
І я хочу подякувати нашій знайомій Ірині за те, що вона має такий талант на нас одяг ручної роботи. Це дуже патріотично і дуже... Я не можу.
Символічно. Це такий, ну, в цей одяг дійсно вклали душу, і в якому ти відчуваєш себе дійсно такою, знаєте, українкою, цей одяг характеризує тебе одразу здалеку. Тому це дуже класний одяг, дуже якісний. І ми внизу залишимо посилання, щоб ви могли перейти і обрати, якщо бажаєте собі або на подарунок таку гарну річ.
Ну, а ми вже будемо бажати вам гарного дня. Економте свій час, свої гроші і всім пока!
Всім пока!